Це сімнадцятирічна Ліса Голм. У тихий літній вечір вона раптово зникла з кав'ярні у селищі. З кав'ярні у селищі Блумберг, Швеція. Те, що відбулося після цього, стало однією з найбільших пошукових операцій в історії країни. Сотні добровольців, гелікоптери та поліцейські прочісували сільську місцевість, сподіваючись знайти її живою. Але коли години перетворилися на дні і почали з'являтися тривожні натяки, у поліцейських з'явилося відчуття страху. І, на жаль, після п'яти днів пошуків вони отримали відповідь. Глибоко всередині сусідньої ферми слідчі знайшли те, що назвали молочною кімнатою. Місце настільки моторошне та огидне, що багатьом офіцерам потім довелося проходити терапію. То що ж сталося з Лісою Голм? Що саме являла собою ця молочна кімната? І хто був винен у цій нелюдській жорстокості? Справді немає кращого слова, щоб описати вбивцю Ліси, ніж огидний. І що глибше я занурююся в цю справу, то більше розумію. Останні миті Ліси були справжнім пеклом. Це, без сумніву, один із найжахливіших випадків, які я коли-небудь розповідала. Настільки, що багато детективів, які працювали над цією справою, потребували психологічної допомоги. Навіть сама назва «Молочна кімната» викликає мурахи по шкірі. Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратись. Це історія Ліси Голм. Це був тихий недільний вечір червня дві тисячі п'ятнадцятого року. Маленьке шведське село Блумберг жило своїм звичним життям, чарівним, спокійним і мальовничим. Блумберг – це місце, де життя тече повільно, а неприємності трапляються рідко, адже населення тут надто невелике для великої злочинності. Уявіть собі, м'які пагорби, рівні поля, групи дерев і поодинокі ферми, сховані серед типових скандинавських краєвидів. На жаль, з усіх неправильних причин ви незабаром добре запам'ятаєте цю місцевість. Швеція часто посідає перші місця у світових рейтингах за рівнем життя. Найважливіші чинники, які враховують у цих оцінках, це житло, освіта та охорона здоров'я. Країна входить до лідерів за рівнем щастя, є другою у світі за якістю медичної системи і шостою за загальним рівнем життя. І все це змушує замислитися, можливо, вони дійсно щось роблять правильно. Якість медичної допомоги, зрештою, змінює все, адже від неї значною мірою залежить наше життя. сьомого червня дві тисячі п'ятнадцятого року у неділю сімнадцятирічна Ліса Голм закінчувала свою зміну в сільській кав'ярні біля підніжжя гори Кінакула, мальовничого пагорба, що розташований між двома озерами.
Ліса була відомою своєю розсудливістю, добротою та відповідальністю, невластивими для її віку. Її батьки повністю довіряли доньці, тому спокійно дозволяли їй працювати в кафе та повертатися додому самостійно. Вона працювала там лише кілька тижнів. Раніше батьки щоразу відводили її на роботу і забирали назад, адже вона працювала лише у вихідні. Але того дня сталося щось нове. Це мав бути її перший самостійний шлях додому на новому мопеді. Близько вісімнадцятої двадцять три, коли сонце вже сідало за пагорби, Ліса надіслала батькові повідомлення. Вона щойно закінчила зміну, зачиняє кав'ярню і ось-ось вирушить додому. Дорога займала приблизно півгодини. Вона вже багато разів їздила цим шляхом, тож добре знала маршрут. Шлях проходив через ліси та фермерські поля, але вважався абсолютно безпечним. Та цього вечора все було інакше, бо додому Ліса так і не доїхала. Хвилина перетворилася на години. Тривога її батька зростала з кожною миттю. О восьмій вечора він уже не витримав, сів у машину і поїхав у напрямку кав'ярні, уважно вдивляючись у порожні дороги в пошуках доньки. Коли він прибув на місце, спершу відчув полегшення – мопед Ліси стояв біля кафе. Але лише мить по тому серце завмерло. Ключі все ще висіли в замку запалювання. Поруч лежала її сумка, а шолом зник. Саме кафе було темним, зачиненим і безлюдним. Батько кликав доньку, обійшов будівлю, зазирав у кожен куток, але у відповідь чув лише шелест вітру і скрип старих дерев. Ліси не було. Переляканий і у відчаї, о двадцять першій сорок сім він зателефонував у поліцію. Уже за кілька годин почалася масштабна пошукова операція. Сусіди, друзі, волонтери – усі рушили допомагати. Промені ліхтарів прочісували поля, поліція обстежувала кожен сарай і комору в окрузі. Дороги перекривалися, і вже вся місцева громада знала, що зникла сімнадцятирічна дівчина. Попри величезні зусилля, перший обшук не дав жодного результату. Не було ні слідів боротьби, ні відбитків, ні слідів взуття. Нічого. Час ішов, і тривога наростала. Та зрештою з'явилася перша крихітна зачіпка. У старому сараї поруч із кав'ярнею через дорогу поліцейські собаки відчули запах Ліси. Будівля стояла занедбана, використовувалася лише для зберігання старих меблів і речей. Коли слідчі зайшли всередину, там було повно пилу, розкиданого мотлуху, старих інструментів і дерев'яних дощок. І саме на підлозі серед бруду вони знайшли чорну рукавичку. Пізніше підтвердили, що це була рукавичка Ліси. Коли опівніч минула, масштаб пошуків зріс у декілька разів.
Усього за кілька годин операція стала однією з найбільших у регіоні. Поліцейські прибували з навколишніх міст, а місцеві мешканці відмовлялися йти спати. Навіть ті, хто майже не знав Лісу, виходили на пошуки, бо подібне просто ніколи не траплялося в Блумберзі. До світанку це спокійне село буквально змінилося. Створили тимчасовий штаб, карти покрилися позначками, радіостанції безперервно передавали оновлення. Місцева спільнота, яка завжди трималася разом, була приголомшена. У їхньому безпечному містечку зникла юна дівчина. І коли сонце піднялося над полями Блумберга, стало зрозуміло – страх і невідомість, що охопили це село вночі, лише посилюватимуться. Отже, щоб краще зрозуміти цю справу, спершу варто розібратися, де саме це сталося і ким була Ліса Голм. Вона народилася і виросла у Скьові, тихому містечку на заході Швеції. До сімнадцяти років Ліса вже мала репутацію надійної, доброї та зрілої дівчини. Улітку дві тисячі п'ятнадцятого року вона отримала свою першу роботу у тому самому кафе, де згодом і сталася трагедія. На знак довіри і підтримки батьки подарували їй мопед, щоб вона могла самостійно діставатися до роботи. У родині вважали, що якщо працюєш сумлінно, маєш бути винагороджений. Друзі називали її веселою дівчиною. У шведській мові цей вираз звучить як «den glada tjejen» і означає людину, яка завжди усміхається, цікавиться всім навколо і випромінює позитив. Ліса обожнювала поп-музику, особливо гурт One Direction. Мабуть, це була єдина її маленька провина. Вона була вихованою, врівноваженою, відповідальною і завжди доброю. І навіть у день зникнення її поведінка залишалася такою ж. Колеги згадували, що Ліса була привітна, жвава, у гарному настрої, як завжди. А вже за кілька годин її не стало. Поглянувши на карту, видно, що відстань від кав'ярні додому Ліси становила приблизно сорок п'ять кілометрів. І якщо мопед так і залишився біля кафе, отже щось трапилося ще до початку поїздки. На світанку понеділка пошуки розгорнулися з новою силою. Поліція, солдати та сотні волонтерів прочісували всю місцевість – пішки, верхи, на квадроциклах. Перевіряли поля, кювети, лісові хащі і фермерські господарства, розширюючи радіус обшуку навколо кафе. Спочатку територія пошуку становила лише триста метрів. Це дозволяло перевіряти кожен квадратний метр дуже ретельно. Іронічно, але навіть так вони згодом дещо пропустили.
У наступні дні зона пошуку розширилася до десяти кілометрів, адже часу минало багато, а слідів не було. десятого червня до операції долучилася організація Missing People. Це спеціалізована волонтерська група, що займається пошуком зниклих. Вони привезли професійне обладнання і тренованих людей. І вже через два дні, дванадцятого червня, почали з'являтися перші справжні докази. На ґрунтовій дорозі лише за кілометр від кав'ярні пошуковці знайшли рожевий чохол для телефону та частини самого телефону. Їх швидко підтвердили як речі Ліси. Далі, трохи вздовж тієї ж дороги, виявили порваний чек і квиток на поїзд, на якому було її ім'я. А вже наступного дня, тринадцятого червня, з'явилася ще одна знахідка. Один із друзів батька Ліси їхав повз кав'ярню і помітив, що сарай поруч більше не був опечатаний поліцією. Йдеться про ту саму будівлю, де раніше знайшли рукавичку. Чоловік вирішив оглянути місце самостійно. Усередині, серед пилу на підлозі, він побачив, як у промінні світла блищать перлинні сережки. Він одразу впізнав їх. Це були сережки Ліси. Згодом це підтвердили і її батьки. Наступного ранку, неподалік дороги, що веде на південь, знайшли її посвідчення особи та ключі від дому. Всі ці предмети лежали розкидано і безладно, немов хтось навмисно розкидав їх, щоб заплутати слід. Станом на одинадцяте червня, через чотири дні після зникнення, зона пошуку знову розширилася. Тепер охоплювала всі навколишні ферми та маєтки. Але далі все стало набагато гірше. Набагато гірше. Одним із господарств, яке перевіряли того дня, була ферма Мьоторп, приблизно за милю від кав'ярні. Ферма виглядала скромною, дещо занедбаною. На той момент там проживали троє мігрантів із країн Балтії. Цікаво, що попри кілька років життя у Швеції, жоден із них не говорив шведською, лише литовською та англійською. Здавалося, нічого особливого в цих людях немає. Звичайні робітники. Але дванадцятого червня, коли волонтери почали обстежувати територію ферми, сталося щось дивне. До них підійшли двоє мешканців, чоловік і жінка. Вони сказали, що поліція вже обшуковувала це місце і шукати тут нічого, мовляв, не варто марнувати час. Та їхня наполегливість виглядала не просто настирливою, вона була підозрілою, особливо поведінка чоловіка. Він був напружений, нервував і постійно повторював, що волонтери повинні негайно піти. Він навіть пригрозив, що викличе поліцію, якщо вони не послухаються. Але пошуковці не відступили. Вони чемно попросили його не заважати та продовжили перевіряти територію. І хоч не могли пояснити, чому усі відчували, що на цій фермі є щось недобре. Вони ще не знали, що саме тут, усього за кілька годин, вони натраплять на страшну знахідку, яка покладе край пошукам.
Іронічно, але спроба чоловіка відвернути увагу лише викликала ще більшу підозру. Його поведінка настільки занепокоїла волонтерів, що ті вирішили викликати поліцію. За кілька хвилин на місце прибули офіцери, вже насторожені, і вирішили перевірити ферму повністю, кожен метр. Ферма була великою. На ній стояв житловий будинок, де мешкали ті самі троє мігрантів, два старих сараї для техніки, кілька дерев'яних споруд і маленькі склади вздовж польової дороги. Якщо глянути зверху, місце величезне, із безліччю схованок, де можна було щось приховати. Коли офіцери наближалися до ферми, вони помітили, що всі знайдені раніше речі Ліси, телефон, ключі й документи були знайдені на шляху саме сюди. Тобто хтось рухався в напрямку ферми Мьоторп. Це було вкрай тривожно. Після заходу сонця поліцейські розійшлися територією, освітлюючи все навколо ліхтарями. І саме тоді серед високої трави біля невеликого сараю вони натрапили на перший доказ, який усе змінив. У бур'янах лежала темна куртка. Перевірка підтвердила, це була куртка Ліси. Під нею її білий шолом, якого бракувало з першого дня. Після цього пошук сконцентрували саме тут. Поліцейські оточили територію і почали ретельно обстежувати всі приміщення – будинок, сараї, склади, кожен метр довкола. І вже за півгодини знайшли кілька місць, які викликали особливу цікавість. Одне з них – невеликий білий сарай у глибині подвір'я. Детективи помітили, що трава перед дверима була притоптана, ніби хтось часто ходив туди останнім часом. Це виглядало дивно, адже будівля явно не використовувалася, старі двері, іржа, бруд. Вони відчинили двері, і всередині одразу ж відчули знайомий нестерпний запах. Запах смерті. Сарай складався з двох невеликих приміщень – спальні та роздягальні. Запах ішов із роздягальні, точніше з одного зі старих металевих шаф. Детективи відкривали шафи одну за одною і зрештою знайшли те, чого боялися найбільше. У вузькому металевому відсіку лежало тіло Ліси Голм. Вона була частково роздягнена, рот заклеєний сірим скотчем, а навколо шиї мотузка з вузлом. Поліцейські завмерли. Після п'яти днів безсонних пошуків вони отримали найгіршу можливу відповідь. Тієї ночі ферма Мьоторп заповнилася криміналістами в білих костюмах. Вони ретельно збирали волокна, відбитки, сліди взуття, зразки Д Н К – усе, що могло пролити світло на події. І хоча про це розповідатимуть далі, можна сказати наперед – доказів було чимало. Новина про знайдене тіло миттєво розлетілася країною. Добровольці, які п'ять днів не покладали рук, були спустошені. Навіть досвідчені офіцери стояли мовчки зі сльозами на очах.
За одну ніч спокійне село Блумберг перетворилося на місце трагедії. Після того, як тіло Ліси Голм було знайдено, вся увага слідчих миттєво прикувалася до мешканців ферми. І серед трьох людей, які там жили, один одразу привернув особливу увагу – той самий чоловік, який напередодні намагався відігнати волонтерів. Його звали Нярюс Болявічус, тридцять п'ять років, родом із Литви. Він жив на фермі разом із дружиною Іреною та молодшим братом. Наступного ранку всіх трьох заарештували для допиту. На перший погляд Нярюс здавався непримітним. Кремезний, мовчазний, працював фізично, тримався осторонь. До Швеції він переїхав кілька років тому, нібито в пошуках чесної роботи і кращого життя. Оселився на фермі з родиною, не конфліктував, але й не намагався інтегруватися. Навіть не вивчив шведської мови. Та коли поліція обшукала його житло, виявилося, що за зовнішньою тишею ховалося справжнє чудовисько. На його комп'ютері знайшли велику кількість насильницьких порнографічних матеріалів. Історія пошуку в інтернеті показувала одержимість темами контролю, агресії та домінування. Ситуація для Нярюса виглядала дедалі гіршою. Але ще гірше стало тоді, коли криміналісти порівняли зразки Д Н К з місця злочину. Не усвідомлюючи, наскільки це очевидно, він залишив свої сліди буквально всюди. На одязі Ліси знайшли його Д Н К, на мотузці, якою її зв'язали, теж його Д Н К, на клейкій стрічці, якою закрили їй рот, також. Попри це, розтин підтвердив, що сексуального насильства не було, але все вказувало на те, що мотив був саме сексуальний. Сусіди додали ще більше тривожних подробиць. Дехто бачив його авто неподалік кав'ярні в день зникнення Ліси. І не просто проїжджаючи повз, він стояв і спостерігав. Також на камерах відеоспостереження на заправці його зафіксували того ж вечора, уже після часу, коли Ліса зникла. Психологічно Нярюс був типовим прикладом хижака, який прикидається звичайною людиною. Зовні сім'янин, працівник, нічим не примітний. А всередині жорстокий, одержимий збоченими фантазіями чоловік, який тільки чекав нагоди втілити їх у реальність. Коли його посадили в кімнату для допиту, поліцейські вже знали, що він вбивця. Проти нього було море доказів – Д Н К, свідчення очевидців і навіть власна поведінка. І все ж, попри очевидне, він усе заперечував. Від самого моменту, коли знайшли тіло, слідчі діяли максимально обережно, щоб відтворити події крок за кроком. Кожен доказ вказував на Нярюса. Його Д Н К розповідала історію, яку вже неможливо було приховати. Кожна справа має свою особливу деталь, яка найбільше вражає. І в цій історії такою деталлю стала молочна кімната. Місце, де розгорнулися найжахливіші події.
У старому сараї на фермі, який раніше використовувався для зберігання молока, криміналісти знайшли приміщення, покрите пилом і брудом. Здавалося, ніби це кадр із фільму жахів. І серед цього безладу одна деталь кинулася у вічі – труба, на якій не було пилу. Коли її оглянули ближче, виявили на трубі та на підлозі фрагменти мотузки. Експерти порівняли їх і підтвердили, що це той самий тип мотузки, якою була задушена Ліса. Відтоді це місце назвали молочною кімнатою. Саме там, як встановили слідчі, і сталося вбивство. Та жах на цьому не закінчувався. У кімнаті виявили сліди рідини, і після аналізу Д Н К підтвердилося, що це був Нярюс. Коли його спитали, як пояснити ці зразки, він заявив, що просто ходив туди, щоб полегшитися, в інший день. Навіть саме це звучало огидно. Навіщо робити таке у старому приміщенні для молока? Його Д Н К було буквально скрізь – на мотузці, на одязі Ліси і зовні й зсередини, на стінах, навіть у його власній крові, знайденій на куртці дівчини, що свідчило, що вона боролася. А просто біля молочної кімнати поліція виявила купу людських екскрементів, які теж належали Нярюсу. Слідчі зробили висновок. Після скоєння злочину він був настільки збуджений і знервований, що втратив контроль над собою. Це була мить абсолютного приниження людської гідності і водночас беззаперечний доказ його провини. Але на цьому сюрпризи не закінчилися. Поруч із кав'ярнею у старому сараї через дорогу поліція виявила ще одну моторошну деталь. Нярюс регулярно проникав туди до подій і облаштував там маленьку кімнату з вікном, яке чітко виходило на кав'ярню. Коли стіни освітили ультрафіолетом, побачили плями, розкидані по всій поверхні. Лабораторія підтвердила, що це Д Н К Нярюса. Він спостерігав за жінками, зокрема за Лісою, і, дивлячись на них, потай задовольнявся. Тепер вже не залишалося жодних сумнівів. Це був огидний хижак, який довго готувався до злочину. Коли поліція склала всі шматочки цієї моторошної мозаїки, сумнівів більше не лишалося. Усі докази вказували на одного злочинця – Нярюса Болявічуса. Одяг Ліси, її особисті речі, мотузка, скотч, кров, відбитки – усе вказувало саме на нього. І навіть його поведінка лише підтверджувала провину. Він намагався відмовити волонтерів від пошуків, плутався у свідченнях, говорив неправдоподібні речі. Попри гору доказів, він продовжував усе заперечувати. Навіть коли його власне Д Н К було знайдено на кожному з речових доказів, він твердив, що його підставили. Суд над Нярюсом розпочався восени дві тисячі п'ятнадцятого року. Від самого початку всі розуміли, це буде одна з найвідоміших справ у Швеції. Журналісти описували атмосферу в залі як задушливу. Батьки Ліси сиділи лише за кілька метрів від вбивці.
Коли Нярюса ввели до зали під конвоєм у в'язничному одязі, весь зал занімів. Він уникав зорового контакту з родиною Ліси, не виказував жодних емоцій, сидів із кам'яним обличчям. Його байдужість лише підсилювала жах від того, що він зробив. Хронологія подій встановлена судом. Близько вісімнадцятої двадцять три Ліса закінчила роботу у кав'ярні разом із двома колегами. Вона надіслала батькові повідомлення, що вже збирається додому. Колеги пішли на автобусну зупинку з переднього боку кафе. А Ліса вийшла через задній двір, де стояв її мопед. Саме тому ніхто з них не бачив, що сталося. У цей момент поруч стояв Нярюс, який вже якийсь час стежив за кафе. Він чекав, поки вона залишиться сама. Коли дівчина підійшла до мопеда, він підійшов нібито попросити показати дорогу до сусіднього міста. Цей прийом був не новий. Кілька тижнів до того він так само намагався зупинити іншу жінку, але вона встигла втекти. Нярюс, можливо, сказав, що не розуміє шведської, і попросив Лісу ввести адресу в джі пі ес його машини. Коли вона нахилилася до панелі, він захопив її силою. Він доставив її на ферму Мьоторп до тієї самої молочної кімнати. Там між ними розгорнулася боротьба. На руках Ліси потім виявили частинки його шкіри, а на її куртці – його кров. Він зв'язав її мотузкою, заклеїв рот, спробував реалізувати свої збочені наміри, а потім задушив мотузкою. Після цього у стані паніки та збудження він втратив контроль над собою, а потім сховав тіло в металевій шафі в сараї. Щоб відвести підозру, він розкидав її речі – телефон, ключі, документи – уздовж дороги, що вела від ферми. Слухаючи все це, зал ледь стримував емоції. Нярюс так і не визнав провини. Його адвокати висували абсурдні версії, ніби його підставили або навіть що в злочині могли бути замішані його дружина чи брат. Обидва, втім, були повністю виправдані. Брат зізнався, що Нярюс благав його створити фальшиве алібі, мовляв, інакше усе спишуть на бідного мігранта. сімнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року присяжні оголосили вирок. Нярюс Болявічус визнаний винним у вбивстві Ліси Голм і засуджений до довічного ув'язнення. Та історія не закінчилася навіть після цього. Шведські в'язниці відомі своїм гуманним ставленням. Деякі більше схожі на гуртожитки, ніж на тюрми. Нярюс відбував покарання саме в такому місці, але на початку дві тисячі сімнадцятого року він попросив перевести його до Литви, нібито щоб бути ближче до родини.
Здавалося дивним, адже литовські в'язниці значно суворіші. Та згодом стало зрозуміло – він мав план. У Литві він подав клопотання про пом'якшення вироку за місцевими законами. І спершу йому вдалося добитися скорочення покарання лише до п'ятнадцяти років. Проте згодом, після суспільного обурення, вирок знову переглянули. Довічне ув'язнення було відновлено. Але Нярюс уже не дожив до його завершення. Після численних конфліктів і знущань з боку інших ув'язнених його вбили у камері, зарізали. Так закінчився його шлях. Та навіть смерть злочинця не повернула спокою. Уся Швеція пережила цю трагедію як національну рану. Понад дев'ятсот волонтерів брали участь у пошуках Ліси. Їхня надія знайти її живою обернулася глибоким болем. Кав'ярня, де вона працювала, стала місцем скорботи. Батьки і мешканці Блумберга досі згадують її як добру, творчу і життєрадісну дівчину, яка мріяла вивчати архітектуру в Австралії. сьомого липня дві тисячі п'ятнадцятого року відбулося її поховання. Церква не змогла вмістити всіх. Понад сто тридцять людей були всередині, сотні стояли зовні, слухаючи через гучномовці. На згадку про Лісу біля кав'ярні посадили вишню сакури, яка щовесни розцвітає, нагадуючи про її коротке, але яскраве життя. Це історія, яку неможливо забути. Трагедія, що залишила шрам на цілому місті. І найбільш болюче, того дня, коли це сталося, це була перша в житті Ліси поїздка додому самостійно. Іноді життя буває надто жорстоким. Дякую, що додивилися до кінця. Напишіть ваші думки стосовно цієї історії у коментарях. І якщо бажаєте підтримати наш канал, долучайтесь до спонсорства. До зустрічі у наступному відео.